Всім привіт, спільнота. Отже, Zamora, частина друга. Гранати вообще большие. Круто. Наш готель не перестав нас дивувати, адже на ранок ми виявили, що наверху є просто чудова, крутезна тераса патіо із просто неймовірним видом на річку і той самий стародавній міст, по якому ми гуляли. Прикольно. Тож ми використали цю чудову нагоду, попили там каву і насолодилися видом. Ну що, які наступні плани?
Куди їдемо?
Ага. Ну, Більбао то понятно.
В Більбао ми їдемо коли?
8 серпня.
Августа. А, в Більбао ми їдемо в августі. Ой, блін, я вже предвкушаю. Там теж буде таке на отшибе, тут типа такого. Ой, вообще буде класно. В горах буду гулять. Только надо обувь поудобнее <laughs> одеть. Ой, вообще, я уже жду. <laughs> Вот. Куда еще? Ой. Хочется куда-то поехать, типа Виго или Корунья, вот туда.
Ну, к морю, да.
Туда хочется поехать. На юг вообще не хочется ехать.
На юг ні.
Не тяне вообще меня.
Хіба що зимою. Фух, який крутий тут музей, теж така старовинна будівля. Пласа Санта-Люсія. І так, це Пласа Санта-Люсія. За перший день ми кілька разів проходили повз цього музею і лише на другий день вирішили таки в нього зайти і подивитися. Знайшли тут прикольний музей. Сподіваюсь, що прикольний. І зараз зайдемо, подивимося. І, чесно кажучи, виявили, що це просто справжня скарбниця історії Zamora. Музей розташований в старовинному палаці 15 століття, палац Кордонерос, просто поруч із замком і собором. Всередині зібрані унікальні експонати з доісторичних часів, римської епохи, середньовіччя і навіть предметів з життя селян Кастилії. І так, ми всередині музею, і тут у нас палеоліт.
Я так розумію, що це були наконечники для копій.
Що? Прикинь, так живеш, строишь, а потом кто-то делает раскопки твоего дома и думаешь, что ты там дома делал?
<laughs> І копається в твоїх речах. Ай, блін.
Посуду твою.
Да, ось ти глечик там твій.
Выставлено.
Так, тут серйозні чуваки. Так, я тут знайшов кілька монет. Не знаю, що на них можна було б купити. Можливо, будинок, а може, якусь цукерку стародавню. Так, відділ для жінок. Магазин продажу прикрас. Дівчата, обирайте, що вам подобається. Дивіться, які штучки прикольні. Ой, а це що це таке? Да, лежиш собі такий, спочиваєш. А ти, оказується, та не просто спочиваєш, ти модель. І так, піднімаємось на інший поверх. Кілька корисної інформації. Друзі, що можу сказати? Що музеї потрібно відвідувати.
Да, так классно.
Не проходити мимо, а відвідувати. Це реально дуже круто. Тож, якщо плануєте подорож у Zamora, обов'язково внесіть в свій маршрут музей історії Zamora. Вхід безкоштовний. Гратуїто! Якщо планувати зайти в нього, то розраховуйте приблизно на 1-1,5 години. Час роботи з вівторка по неділю. В першій половині дня з 10 до 2, потім обід і далі з 5 до 8. Важливо, в неділю працює лише вранці. Ну і зрозуміло, що понеділок – це вихідний. Музей хоч і невеликий, але дуже атмосферний. Це було настільки все круто, що ми ще довго обговорювали усе побачене нами. Після музею ми вирішили ще піти прогулятися старим містом.
Сонце!
Zamora не перестає дивувати.
Друзі, коротше, ми тут вийшли на блошиний ринок, і тут куча, купа всяких таких прикольних штук, але я знайшов тут монети і вирішив купити ось цю. Так, монетка 3 євро. Хе-хе. Щасливий. Дружина, походу, ні. І гуляючи, ми натрапили на блошиний ринок. Я не втримався і купив стару іспанську монету 1870 року. Тож моя колекція монет поповнилась. Ну і наостанок ми вирішили покататися на такому потязі. Зараз візьмемо білети і проїдемося туристичним маршрутом. І так, наша мандрівка почалася.
Сегодня день милиции.
Та ти що?
А вот выставили машины такие в милиции есть. Рассказывают про милицию.
Прикольно.
Они с тобой что говорят?
Con un gran anillo en su boca. Se trata de una alegoría de la leyenda de San Atilano, fundador de Destacamos dentro del río, unas construcciones dentro del río pueden observar un muerto de piedra.
Так, їдемо по дуже вузенькій вулиці.
Только пути стабилизации придется включать. Ага. Скорее всего. Может, какая-то мельница старая.
Екскурсія триває близько 40 хвилин, вартість квитка 4 євро. Дякую всім за перегляд. Якщо ви вперше на каналі, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, це допоможе розвитку нашому каналу. На цьому все. До зустрічі в новому відео. Бувайте! Друзі, коротке, але важливе нагадування. Допомагаємо Збройним силам України, адже кожен наш донат – це можливість, шанс повернутися додому живими. Живими до своїх сімей, родин, дружин, дітей. Допомагайте Збройним силам України. Слава Україні!